Як лисеня перестало боятися темряви. На широкому узлісі разом із мамою і татом жило маленьке лисеня. У день, коли світило сонечко, лисеня гуляло, гралося і веселилося. А надвечір, коли узлісся біч огортала ніч і наставав час лягати спати, маляті ставало дуже страшно. А все тому, що воно до нестями боялося темряви. Ще б пак ніч нічого не видно. Звідусін чути якесь страшне шародіння. Хто там крадеться? Хто не спить так пізно і що він задумав? А раптом якесь чудовисько причаїлося під ліжком чи в шафі сховався злий чаклун. Батьки не раз казали лисеняті, що це все вигадки, що вони поряд, і завжди захистять його, що їхній будиночок міцний і що без запрошення до нього ніхто не потрапить. Утім, лисеняті все одно було дуже лячно. якось лисеня поверталося від дідуся лиса, який мешкав на іншому краю лісу. Дорогою малюк часто зупинявся. Помилуватися метеликами, полосувати суницями і не помітив, як на землю впала ніч. Місяця на небі не було, і поряд увесь час щось шаруділо, ворушилося і тріскотіло. І хоча це був лише вітер, який гуляв поміж гілок дерев, лисеня неабияк перелякалося, йому закрутіло якнайшвидше потрапити додому, але страх заважав іти вперед. Малюк затулив оченята лапками і зіщулився від страху, сховавшись за великим кущем. Раптом лисеня почула якийсь галас, воно злякалося, що це лісове чудовисько клацає своєю величезною пащею і хоче його з'їсти. Маляк клякло на місці, нашорошило вуха. Виявилося, що це лише чийсь тоненький писк. Може, це пищить хтось так само наляканий, як я, подумала лисеня і вирішила піти подивитися. Раптом комусь іще страшніше, і потрібна допомога. Постійно озираючись, здира... і здригаючись від кожного шерху, лисеня повільно просувалося лісом на звук. Воно вийшло на невелику галявину і побачило кущ, у гілках якого заплутався маленький кажан. Лисеня допомогло бранцю звільнитися і запитало, А чому ти пищав? Тобі ж теж страшно в темряві? Ні, відповів кажан. Я зовсім не боюсь темряві. Вона не така страшна, як ти гадаєш. Я пищав тому, що заплутався в гілі і не міг вибратися. А на мене чекають друзі. А ти куди прямуєш? І налякане лисеня розповіло кажану про те, що воно йде додому, і йому дуже дуже страшно. Я добре орієнтуюся вночі, сказав кажан. «Хочеш, проведу тебе додому. Якщо виникне справжня небезпека, я тебе попереджу. Це чудово, зраділо Лисеня. Дякую. Дорогою кажан зустрів своїх друзів і розповів їм про те, як йому допомогло лисеня. Кажани подякували малюкові, залюбки провели його додому. Як же весело було йти великою компанією, анітрохи не страшно. Коли друзі майже наблизилися до лисячого будиночку, на небі з'явився місяць. Він освітив усе навколо, і листиня раптом зрозуміло Уночі все таке саме, як і вдень. І квіти, і дорога, і дерева, і кущі, і жодного тобі чудовиська. І взагалі, їх не існує хіба що в казках. Тепер я знаю, що темрява геть не страшна, радісно прокричала лисиня мамі, яка чекала його на ганку. Малюк розповів їй історію, яка трапилася з ним дорогою додому. Мама Лисиця міцно пригорнула своє дитя і сказала: Ти в мене найхоробріший у світі, ти нічого не боїшся. Та завжди допомагаєш тим, кого спіткало лихо.